У Черкасах з'явилася нова вулична картина. Цього разу барвистою стала господарська споруда поблизу дев'ятої гімназії. Нагадаю, стріт-арт-проект ще торік започаткувала команда тодішнього міського голови Сергія Одарича. Про те, як і надалі долають сірість у Черкасах, Ольга Скорик.
Донедавна ця господарська споруда поруч дев'ятої гімназії та дитячої школи мистецтв була облупленою та занедбаною. Тепер це справжній витвір вуличного мистецтва. Над ним упродовж чотирьох днів трудилися черкаські художниці Тетяна Васильєва та Вікторія Кошелєва. Остання є авторкою оригінального малюнку. Саме її ескіз обрали з-поміж кількох.
У нас школа объединяет в себе очень много видов искусств, не только, конечно, рисование. Здесь у нас детки и танцуют, и играют на всеразличных инструментах, и поют. Хотелось, конечно, передать в этом рисунке вот именно эту связь всех видов искусств, которые присутствуют в нашей школе. Для меня птица — это всегда, наверное, вот, ну, как полет, да, полет фантазии, полет каких-то умений, начинаний. Вот и это вот хотелось привязать к, ну, к тому, что происходит у нас в школе.
У роботі Вікторія використала стилізовані елементи петриківського розпису. Щоправда, виконати його на надвірній споруді та ще й фасадними фарбами, які швидко сохнуть, зізнається, було непросто. Але робота майстринь захопила. Під палючим сонцем працювали, не покладаючи рук, по сім годин на день. Заради мистецтва здолали навіть страх висоти.
Сложно, потому что большой объем, все-таки сто один квадратный метр. Сложно, потому что высота. Ну, я же говорю, у меня здесь Вика прыгала по стремянке, как акробатка. Вот. Я так все понизу, понизу. И потом это интересно. Во всяком случае, это тот опыт, который дает нам возможность теперь перейти на наше замечательное основное здание.
Творчий дебют у монументальному живописі художницям таки вдався, каже директорка школи мистецтв.
Это, ну, в- визитная карточка даже, скажем так, нашей школы прежде всего, потому что после э, этой красоты очень многие э, родители начали обращаться в нашу школу, чтобы записать своих детей на отдел, э, художественный отдел. Я думаю, что в будущем сейчас вот как раз готовится проект на нашу школу для того, чтобы, скажем так, продолжить вот эту вот картинку и сказку а, олицетворения вот в нашей школе.
Розпочали боротьбу із сірістю у мікрорайоні завдяки допомозі депутата Черкаської міської ради від партії вільних демократів Андрія Більди. Він разом із соратником Миколою Кудрявцевим торік започаткували стріт-арт-проект «Прикрасимо наше місто».
За зиму були виготовлені ескізи, потім були проведені оздоблювальні роботи, була зроблена штукатурка. І зараз ми бачимо прекрасну вуличну картину, яка милує око жителів мікрорайону. Ми на цьому зупинятися не будемо.
До кінця літа ініціатори проекту обіцяють містянам ще кілька яскравих сюрпризів.
Да, ми зупинятися не будемо. Там поряд є ще... Я не вірив, що так швидко у нас.
Ольга Скорик, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.
Вона, я думав,